Звернулася пацієнтка з лівобічним коксартрозом 3-4 стадії та асептичним некрозом голівки. Була проведена малоінвазивна операція по заміні лівого кульшового суглобу і технікою суперпад. Пацієнтка сьогодні виписується. Як пройшла операція ваша?
Прекрасно. Все было очень хорошо, все. Я очень довольна всем. Анестезия прошла тоже идеально.
Може, якісь є зауваження або пропозиції клініки?
Абсолютно. Все у вас прекрасно, все у вас очень хорошо. Великолепные врачи, великолепные, просто нет слов от того, как здесь относятся к больным.
Дуже дякую, нам приємно чути такі слова. Нам клініка Rehab бажає вам скорішого відновлення, міцного здоров'я та щоб ви повернулися до активного життя якомога скоріше.
Спасибо большое. И вам огромное спасибо, доктор, что вы меня поставили на ноги.
Дякую. Да, дякую за довіру.